Володимир Сосюра. Над шахтами лине задимлене небо. Над шахтами лине задимлене небо, вогні заводському заграв. Донець, мій коханий, давно я про тебе пісень голубих не складав. Открили зорі золотої ворота ми в битві за щастя своє. Із попелу згарищ моя третя рота в симфонії праці встає. Все так же гудок свою пісню заводить про нашу незламну могуть. І друзі дитинства йдуть до заводу, по вулиці Красній йдуть. Я згадую в синьому димі махорки про нашу весну дорогу і бачу вікно прохідної конторки, й незлічні сліди на снігу, упевнені й рідкі, і стежка вузенька з гори до чавунки біжить, де мчав я на санках хлопчиськом маленьким, крізь снігу колючу блакить. І станція та, і вагони, вагони, і гуркіт невпинний коліс, і зір мій ясний, як у мареві тоне, там жив, там любив я, там ріс. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік.